З самої східної точки України і на саму західну точку України я приїхав.
Редван Зекір'яєв розповів, в Бахчисарайському районі, звідки він родом, лишилася його родина.
І батьки мої, браття, сестра. Я розлучений, діти залишились там в Криму, в Керчі. До депортації ми всі жили в Бахчисарайському районі, село Біель називалося. На сьогоднішній день це село називається Дорожне. Там дуже велика станція, там грузили наших татар в 44-му році, 18 травня, в скотовози і везли їх в Середню Азію.
Редван Зекір'яєв на момент окупації 2014-го був в Криму. Пригадує, як усе було.
З 26 на 27 лютого пішли перші машини. Урали. Я подивився в вікно, подивився, ну, мені було страшно, але я подумав, думаю, може, українсько-російське якісь навчання. 2 години ночі я порахував, 24 машини було. В 6 годин ранку поїхала колона, і в той момент якийсь солдат відкрив шторку. І я побачив, що там були солдати вооружені. Я вирішив їхати в Луцьк.
Рідні, говорить Редван Зекір'яєв, підтримали його бажання жити на Волині.
У мене батьки ніколи не дивляться російське телебачення. У мене батьки поставили собі в 2014 році тарілку спутникову, да? І вона дивиться тільки український серіал, український. Коли вернеться Крим, я поїду туди обов'язково, я там зроблю, ну я не хочу туди вертатися, чесно. Я залишу тут.
Редван Зекір'яєв береже кримсько-татарські традиції. Розповідає, каву готує за спеціальним рецептом.
Спочатку в турку наливається вода, вона має закипіти. Коли закипає, туди кидаєш 1,5 ложки кави. Да?
Чоловік каже, має вдома і національний татарський костюм.
Це називається урба, то есть рубашка там, да? Вона дуже широка, вона була зроблена з льона. Це костюм я шила Халіде Кипчакова. Вона мені пошила все согласно тому, що було изъято в музеї з ханських времен.
2 роки тому за ініціативи Редвана Зекір'яєва у Луцьку пошили і розгорнули 45-метрове полотно в день кримсько-татарського прапора.
Я хотів показати, що є таке місто, гарне місто Луцьк, яке я дуже сильно люблю.
Нині у своїй оселі, каже чоловік, зберігає кримсько-татарський стяг.
Я був ініціатором, я був всі дизайном цього прапора, я робив це все. І також я маю рідні українські прапора, які я теж, це по моєму дизайну, по моєму всьому, шили. В надіжді таке, що коли Крим повернеться, я з цими прапорами поставив на всі машини, у мене є черенки, все. І я буду їхати два прапора, одна країна, і я буду їхати на Крим.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.